Всім привіт, друзі!
Привіт! Раді вас вітати в останньому випуску Алкобанки.
Ну, не прямо останньому, ну просто трошечки переробимо, може змінимо правила, може ще щось. Ну, вона обов'язково повернеться, але ну, трошечки в новому форматі.
Отак, спойлери.
Але це може ще бути останнє <laughs> через те, що тут знаходиться. Не знаю, чому багато чого гидкого пила, але це виглядає дуже страшно.
Так, може треба її трохи перетойво? Уху-хух. Ну слухай, шоколад майже не розчинився.
До речі, так.
Можливо, він був затвердий, бо він гіркий, але щось мені підказує серце. Бум!
Нагадаю, тут у нас маринований часник, шоколад та горілка.
Так, так. І ми плануємо після цього всього вижити. Хе.
І не знаю, передає камера чи ні, тут ще такий, а, як жир зібрався зверху. Ну, це маринад, напевно, в якому а, тримався часник.
Так, сто відсотків один в один з оселедцем.
Так, я, до речі, ніколи не куштував маринований часник, в принципі. А в горілці тим паче.
Ти що, не діставав чесник з огірків чи помідорів? Це була моя найулюбленіша частина.
А, а, так, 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 ти мені нагадала, я одразу згадав, що так робив.
От бачиш, а ти казав, ніколи не куштував.
Так, я навіть не буду цілий куштувати, я просто відкушу.
Відкушиш, я теж так хочу.
Тому що якщо, <laughs> якщо він дуже гидкий, то чірс.
Так, якщо що, ми пробуємо чесник. Він якийсь як шоколадка.
Так? Ну, до речі, і алкоголю майже немає. Зазвичай, коли так розжовуєш, він міцніше, міцніше, міцніше. Тут просто чесник.
Я вже боюсь уявити, що в рідині. Бо чесник зі смаком мені одразу...
Ну, він, він просто маринований чесник з присмаком, присмаком шоколаду.
Він... Да, так, так. Ну, доїдати я не буду.
Я теж не буду, не прям...
Дякую.
Він окей, він окей.
Так. Що?
Так, друзі, якщо ще й горілка смачна, то Діана забере всі свої слова, що наговорила на цю банку.
Добре.
<laughs>
Тільки мені, будь ласка, трошки, бо я боюсь.
Так? Чи то зовсім мало?
То то зовсім мало. Ще трошки. Все. О, ото було забагато.
Так.
Боже, тут, знаєш, як той такий нічник є, який в воді випускає такі бульбашки з масла.
Mm, та-та-та, те саме виглядає. Ну, принаймні в тебе, у мене вже не так. Махнемось чи нормально тобі?
Махнемось.
Прийму весь удар на себе.
Так, ну...
Ну, мені шоколадом.
На, да, я тільки хотіла сказати, на запах шоколадно.
Фу, будьмо.
Не поминайте лихом.
Ні, нормально.
Та ні.
Мені нормально. Даремно ти мінялась.
Та?
Um, чеснику, до речі, як такого немає. Ні, ну серйозно. Um, навіть горілка не прям щоб міцна. Ну, тобто, має бути сорок градусів, але ні.
Як описати це в красках?
Um,
Я скажу так, от по моїм смаковим відчуттям, я чую, що тут точно є спирт, ну, тобто якийсь алкоголь міцний. Я випила трохи такого масла, так, і,
так. Я більше того масла випив, але...
і, і все. От по смаках немає такої вираженої частини смаку або шоколаду, або чесника. Щось таке кисле, незрозуміле.
Кисле, таке маслянисте і з присмаком шоколаду.
Так.
Ну, коротше, ця банка, вона, ну, типу, окей, але ну, вона ніяка.
Так. Так. Ну, типу, вона не так, як я гадала, але й не смачно.
Треш. Так. М-м.
Не робіть цього вдома.
<laughs>
Чесно, не робіть. Отакі висновки ми маємо. На цьому...
На цьому у нас все.
На цьому у нас все.
Так, а, з приводу нової банки ми...
Обов'язково, обов'язково дамо вам знати.
Так, може проведемо якісь голосування, може просто запустимо і вже на відео розповімо, що ми придумали.
Так, і ви от дізнаєтесь вже від нас особисто, що це буде. Е, якщо у вас є якісь ідеї, ви хочете з нами їми поділитися, пишіть в коментарях, ми над вашими ідеями теж подумаємо.
Чому б ні? Чому б ні, залюбки?
Так, так, залюбки. А поки па-па, баночка. Ми тебе любили.
Вже скоро побачимось.
Скоро побачимось.
Па-па!
Па-па!